Тяжке дитинство – це дерев'яні іграшки, прибиті до підлоги, жартували наші батьки. Сучасних малюків цим не налякаєш. Їм взагалі доводиться бавитися цяцьками-вбивцями. Розпізнати небезпеку одразу неможливо.
Відсутнє маркування, відсутність позначення знаку відповідності технічного регламенту, відсутність документів.
Недоліки, які одразу в око не впадають, шукають ось у цій лабораторії. Тут іграшки б'ють, рвуть і надувають. Надувають своїх споживачів і виробники іграшок. Із трьох протестованих усі браковані. М'яч тріснув по швах. З таким відпускати дитину на воду небезпечно.
А если бы это был надувной круг, вот так вот потихоньку бы застраивался, и вы не узнали бы, где ребенок утонул.
Брязкальце для малюків із позначкою до 2 років. У маленьких рученятах взагалі на зброю перетворюється. Мало того, що легко б'ється, ламається, то ще й задушити немовля може.
Вот это имитация горла ребенка. Точно так же он ее засунет в рот. Она не должна выйти на другую сторону. Как видите, он засунет ее глубоко и может задохнуться.
Обережно собака. Мила та м'яка зовні, небезпечна всередині. Дитина без зайвих зусиль може дістатися до внутрішнього механізму і покалічитися всілякими деталями та дротиками. Щоб розпізнати в іграшці монстра, і до лабораторії іноді ходити не треба. Забавка з магнітами – нічне жахіття дитячого хірурга. Це іграшка для п'ятирічних дітей на розвиток просторового мислення. Зараз ми запитаємо у лікаря, звідки йому доводилося ці магніти діставати і чи можна взагалі давати такі забавки у дитячі руки. Добрий день. Хірург Ігор Мірочник показує рентгенівський знімок дворічного малюка.
Можно повредить себе мягкой игрушкой.
Коли вперше його побачив, власним очам не повірив.
Когда я увидел этот рентген, я сначала думал, что это может какой-то браслет, может, мама руку тут положила какую-то. Оказалось, нет, это ребенок проглотил накануне 18 магнитов.
Іграшку вбивцю вільно продають в інтернеті. Ціна від 150 гривень. Деякі сайти навіть напряму вказують, купити цяцьку можна і в дитячому магазині. І жодного слова про вікові обмеження. Принесена нами забавка від магнітного куба мало чим відрізняється.
Если взять, представить, что вот это, допустим, стенка кишки. И, соответственно, с двух сторон здесь магнит и здесь магнит. Вот он притянулся. Буквально за несколько часов эта стенка, происходит перфорация, дырка в стенке кишки. И, соответственно, кишечное содержимое выходит в свободную брюшную полость.
Іграшка неприємно пахне, на ній видно клей чи нерівні шви, а фарба відбивається на руках. Залиште її продавцям, нехай самі бавляться, радять медики. І додають, вимагайте сертифікат якості та читайте, що вказано на етикетці. Там обов'язково мають промаркувати точну адресу підприємства чи імпортера, матеріал, з якого цяцька виготовлена, вікові обмеження і потенційні небезпеки, які приховані за яскравою обгорткою. І головне, не залишайте малюка з цяцьками без нагляду. Тетяна Наконечна, Валерій Наумов. Новини UBR.